Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. 27 листопада після прориву кабелів, які з'єднують Фінляндію і Європу, фіни почали реагувати більш жорстко. Нам повідомляють, що сьогодні вночі стало відомо про те, що в Мурманській області розбився надзвуковий стратегічний бомбардувальник Ту-22М3. Інформація не підтверджена офіційними джерелами, проте повідомляємо її вам уже. У будь-якому випадку, якщо це правда, нас це не здивує. А може, це фіни полоскотали нерви окупантам, відкривши вогонь. Росія вирішила в односторонньому порядку змінити морські кордони країни з Литвою та Фінляндією у Балтійському морі. Проєкт постанови уряду Росії згідно з документом, який підготувало Міноборони. Росія має намір оголосити своїми внутрішніми морськими водами частину акваторії на сході Фінської затоки, а також поблизу міста Балтійська та Зеленоградського у Калінінградській області. На кордоні з Фінляндією Росія має намір скоригувати координати у зоні островів Яхі, Сомерс, Голланда, Ротшер, Малий Тютерс, Вігунда, а також поблизу північного вхідного мису річки Нарва. На кордоні з Литвою під наглядом перегляд потрапив зона Куршської коси у Гданській затоці, райони мису Тарана, мису на південь від мису Тарана, також Балтійські коси. В той же час флот НАТО знаходиться в Прибалтійську зону, а фіни дістають свої протикорабельні системи та налагоджують відстріл. Балтійський флот РФ буде знищено одним ударом в разі необхідності. Крім того, Фінляндія призупиняє роботу морських пунктів пропуску на кордоні з РФ. Рух Сайсменським каналом через Нуяма буде припинено для прогулянкових суден. Також на невизначений термін закривають морські пункти пропуску Хапосарі та Сантіо. Нагадаємо, що раніше Фінляндія закрила сухопутний коридор із РФ безстроково до подальших розпоряджень. Угода про оборонну співпрацю між Фінляндією і Сполученими Штатами передбачатиме можливість перебування на фінській території американськими військовослужбовцями та військової техніки, а також проведення військових навчань. Про це йдеться в публікації, яку цитує «Європейська правда». В той же час це автоматично зменшує час підльоту ракет до стратегічного аеродрому Оленя, де базуються палачі льотчики. За бажання НАТО зможе знищити цей аеродром повністю за півгодини. Країни домовляються про те, що військові США отримають доступ до об'єктів на території Фінляндії для тренування, зберігання зброї та обслуговування військової техніки. Угода передбачає, що військові США отримають доступ до одного з аеропортів морського порту і полігонів для навчання. Американські військові можуть зайняти приміщення, які наразі використовують сили оборони Фінляндії. Старший науковий співробітник Інституту зовнішньої політики Іро Саріарки заявив, що угода посилить військову співпрацю між країнами і зблизить Фінляндію з США. Це дійсно суттєва зміна в політиці безпеки Фінляндії, де ніколи не було військ в інших країнах на довгостроковій основі в мирний час. І тепер, звичайно, всі перешкоди для практичної співпраці між Фінляндією і Сполученими Штатами будуть усунені, сказав він. Редакція Каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.